Доброго ранку! Ти любиш слухати казки? А які твої улюблені казкові персонажі? А мені подобаються півник і курочка. Давай разом з тобою пригадаємо, в яких казках вони живуть. Це казка? Так, курочка Ряба. А яка курочка в цій казці? Вірно, чуйна, добра. А це вже оповідання? Вірно, півник із родиною. Який тут півник? Так, красивий, турботливий, справедливий. А курочки які? Вірно, забіяки. А це вже казка? Так, умій зачекати. Яка курочка в цій казочці? Вірно, розумна, турботлива, розважлива. А півник який? Так, неслухняний, необачний і нетерплячий. А це вже казка? Так, зайчикова хатка. Який же тут півник? Вірно, справедливий і сміливий. Наступна казка? Так, котик і півник. А півник в цій казці? Вірно, цікавий і неслухняний. Ця казка називається? Вірно, півник і бобове зернятко. Яка ж курочка тут? Так, турботлива і любляча. А півник? Так, квапливий. Ось бачиш, якими різними у казках бувають півник і курочка. А давай їх краще роздивимось, щоб намалювати. У півника і курочки є голова. На голові є очі, дзьоб, борідка. А це? Так, гребінець. У півника він більший, а у курочки менший. Є шия, тулуб, крила, хвіст. У півника хвіст більший, а у курочки менший. Лапки. На лапках три пальчика вперед, а один назад. У півника є ще шпори. Підготуй все, що необхідно сьогодні для малювання. Але спочатку розімнемо пальчики. Два півники, два півники горох молотили, дві курочки-чубарочки до млина носили. Цап меле, цап меле, коза насипає, а горобчик, славний хлопчик, на скрипочці грає.
Зафарбуй великий пальчик і долоньку лівої руки жовтою фарбою. Інші пальчики зафарбуй різними кольорами, які тобі подобаються. Мені подобається червоний, помаранчевий, зелений, блакитний колір. Зроби відбиток на папері, це буде півник. Вимий і витри руки. Тепер зафарбуй долоньку і пальчики правої руки коричневою фарбою і зроби відбиток. Це буде курочка. Помий і витри руки. Жовтою фарбою намалюй лапки півнику. На лапках три пальчика вперед, один назад і назад намалюй шпори. Жовтою фарбою намалюй дзьоб, помаранчевою – крило. Червоною фарбою зроби мазки на крилі, це пір'ячко. Зеленою фарбою зроби мазки на черевці. Червоною фарбою намалюй борідку, мазок. Мазками намалюй гребінець. Ватною паличкою чорним кольором зроби око півнику і курочці. Ватною паличкою намалюй гребінець і борідку курочці. Ти ж пам'ятаєш, що вони менші, ніж у півника. Білою фарбою намалюй крило і постав мазки. Це біле пір'ячко, курочка буде строката. Жовтою фарбою намалюй лапки, так само, як і півнику, тільки без шпор. Не забудь намалювати дзьобик, постав мазок. Зеленою фарбою намалюй травичку, ось так. Коли закінчиш роботу, вимий і витри пензлик. Намалюй півника з курочкою. Бажаю тобі успіхів. До побачення! До нових зустрічей!